І ще одна брехня від російських ЗМІ. Мало не в кожному випуску новин на телеканалах торочать про те, що радикали із заходу України, яких вони називають бандерівцями, озброєні і небезпечні, а у Львові вбивають за російську мову. Чи вірять українці зі Сходу в російську пропаганду і хто такі насправді бандерівці, з'ясовували наші кореспонденти.
Ці кадри зняли російські журналісти два місяці тому. На відео масові заворушення у Харкові. За словами кореспондентів, радикали кидають у мирних проросійських активістів димові шашки і розпилюють сльозогінний газ.
Сейчас Восточная Украина вынуждена реально бороться с желающими оккупировать ее пришельцами из более западных областей страны. Как результат – стрельба, кровь и страх.
А це російський ведучий Дмитро Кісільов в ефірі телеканалу «Росія один» розповідає, які безчинства бандерівці творять в Україні.
Бандеровцы включились в начавшийся на Украине передел собственности. Банки, заводы, предприятия, большие и маленькие, подгребают под себя все.
Сволочи, сволочи, бандеры, сволочи! Их надо уничтожать, бандеров!
Одесит В'ячеслав Моцар спокійно ходить по Львову. Тут у нього пересадка на літак летить до Німеччини. До рейсу вирішив прогулятися серед страшних бандерівців.
Сколько я обращался, спрашивал, как пройти. Языковых проблем здесь во Львове нет никаких.
Наталія Загальська з Херсона сміється над російською пропагандою про бандерівців, які б'ють за російську мову.
Никаких притеснений, никаких вот этих, ну, э, ерунды, этой, которые говорят по телевидению, по российским каналам, ничего это не существует.
вісімдесятисемирічна Катерина Кульовиць у юності була зв'язковою одного з бандерівців. Бабуся запевняє, вони просто захищали свою землю.
Вони були патріоти, тому що якби він не був патріот, він би був не пішов, бо він знав, що він йде або верне, або ні.
Маємо ескалацію пропагандистського впливу з боку Росії, коли необхідно чимось пояснити свої агресивні дії, позицію Росії по відношенню до України. Чому ми не визнаємо події, які були на Майдані, які визнає цілий світ, які підтримує цілий світ? Тобто аргументів немає, тому використовується поняття бандерівець, фашист.
Тому жахіття про загарбників бандерівців ще не скоро зникнуть з російських телеекранів, і влада має пояснювати, хто вони насправді. Ольга Рицар, Христина Гашенко, Юрій Голубинка. Новини телеканал «Інтер», Львів.